Є, вітаю всіх на шоу «Паскудники». Сьогодні Марк з МайстерШеф буде вибирати собі жінку з цих прекрасних п'ятьох дам.
Ура! В мене буде жінка. А, то жінка?
За... Ну, жінку. Любов на все життя.
Казали, пацани, чекай, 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 казали буде хлопець, пацани, що за хуйня? Ну ладно.
Завозим, добре, Марк, погнали, йоу!
<laughs>
Запасайтесь чимось смачненьким, беріть чайок і погнали. Все.
Е, отже, добре, поїхали. Дівчина номер один. Вона справа буде починати, правильно? Справа наліво. Да, дівчина справа, якщо дивитися на мене обличчям. Перше питання. Що ти робила більше за все, найбожевільніше, заради емоцій, а не заради смислу? Сенсу.
Розбивала посуд у закладі.
А, отак от.
Угу.
Ага. Ну, тобто це було на емоціях.
Ну та.
А сенсу не було, тому що грошей не було заплатити за це.
Ну, то потім дорого вийшло, треба було кредити брати.
Реально?
Ну, та то був великий бокал.
А.
То був такий, знаєш, на паролі. Огроменний.
А, ну, якщо не секрет, що там була за історія?
Та, блін, я дізналася, що мій хлопець поїхав на шашлики без мене.
І що він там робив? З кимось з'їв шашлик? Не туди шампур вставив?
Ну, та все, тепер колишній.
Ага, я поняв. Добре. Е, дівчина номер два, те ж саме питання.
Типу, коли я в істериці була.
Ну да, знаєш, типа, ти от зробила щось таке, але потім поняла, що, типа, блін, нахіра я це зробила?
Ой, я так посралась з хлопцем, що посеред ночі я почала збирати свої шмотки. А мені навіть не було куди йти. Тому, ну.
А, тобто ти як в дитинстві, типа, речі зібрала, на під'їзді сіла і, типа, і все.
Да. Показала характер, да.
Показала. А щоб, ну, як потім помирилися, ні?
Да.
Да?
Да.
Зранку, коли вже <laughs> спати хотіла?
Да.
Я поняв, я поняв. Добре, дівчина номер три. На емоціях або, ну, що ти робила на емоціях таке?
Я з- Ну, я зламала подружці руку.
О,
Це вообще.
Ого.
То смішно дуже.
Психануло так психануло.
Ну, я не вірю, як можна руку зламати спеціально, типу, взяти такого об коліно вальнути. Я не вірю, що дівка то може зробити.
То, то подруга, пані.
Друзі.
По-дружески так.
Подружка.
о, завоз. <laughs> Файно, файно, добре. І м, чо?
Ну, ми трохи посварилися і, ну, якось драка зав'язалась трішки.
Нащо? А як, як то, типу, було? Ти, ну, ти чимось займалась?
Ну, я кандидат в майстри спорту з важкої атлетики.
Вау! А ти її кинула прогибом, чи ти просто підійшла, руку зламала так двома руками?
Ну, я вже не пам'ятаю, як це було, бо це було ну, трохи.
Як пал? Ти була п'яна, да?
Ні, я не була дуже п'яна.
Ага, а за що?
Ми, ми, в нас почався конфлікт е, на фоні того, що вона розказала те, що не мала про мене розказувати.
Руку зламала? А, сильно! Ти реально?
Да?
А то було, типа, на общу?
Ну, ні.
Ну просто так. Та кому вона то розказувала? Ти чекаєш, типа, що типа, то було на. Ну, вона комусь розказала, правильно?
Да, ну була одна людина, яка не мала знати інформацію, яку вона розказала.
Ага, а що то за інформація така, що вона розказала?
Ну, я не можу розказати.
Щось жорстке, да, наверное?
Да.
Дуже жорстке.
Достатньо.
З відео, з фото, да?
Да.
З сайтом.
Ні, без сайту.
<laughs> Добре, дівчина номер три. Що робила на емоціях таке жорстке, що...
Чотири.
Чотири.
Чотири. А, да, чотири. <laughs> Третє мені запам'яталось. Чотири.
А, якщо підходить те, що я могла просто відлупити свого колишнього, то тоді бувало і таке.
Да.
Да.
Жан. А за що била колишнього?
Забагато говорив.
Забагато, а що говорив?
Те, що не треба.
О, ну дуже така, ну, відверта. Ні, ну реально, а що він казав таке? Ну щось погане тебе то, ну, типу, образило, або ти так просто, ну.
Ну да, бувало погане. За хороше, думаю, За хороше не б'ють.
І ти його побила, да? Ага, а він брав потім, телефонував
Але дивіться, по голосу вже можна, типу, чуть-чуть. В кого такий ніжний голос, прикольний.
Ні-ні, він би ще більше за це отримав.
А, тобто ти була чоловіком в відносинах?
Да.
Ти жорстка?
Да.
Ну це сигнальчик, це сигнальчик.
Ну, але я не знаю, що я за це шкодую.
Та ні, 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 все, не виправдовуйся, все понятно. Ну тебе нафіг. Добре, п'ята. А ну скажи, будь ласка, що на емоціях робила такого, що не зробила би, ну, в здравому сенсі?
Ну тако, Італія, море, ніч. І я вирішила, що це неймовірна ідея буде е, голою покупатися в морі.
Окей, окей.
Окей.
О, дійсно.
Це найбожевільніше?
Напевно, так.
Уяви собі Сихів, озеро, ліс.
Ага.
І ти вирішила покупатися голою в другий дня.
Неймовірно просто.
Неймовірно?
Неймовірно.
Зробимо?
Я подумаю.
Ай! Пойду в нем, мне похуй, я когда заднюю давав. Гарно, гарно, дівчина п'ять, ти, у тебе найліпша історія.
Супер, дякую.
Італія, ти, Італія, да, то була?
Так.
Італія, Італія, Анталія. Добре. Вибирати, да? Кого кікаю?
Як думаєте, кого?
Блін,
Думаю,
Номер один. Думаю, номер три.
але чесно кажучи, от номер, номер п'ять, номер п'ять. Перепрошую, але номер п'ять. Мені здається, вона трохи так підбрехувала. Номер п'ять, виходь сюди.
Виходжу.
Будемо з тобою зараз розмовляти жорстко.
Давай.
О, да, привіт.
Привіт.
Марк.
Валерія.
Чого ти брешеш?
Я не брешу.
Ти брешеш?
Не брешу.
Я бачу по очам, ти брешеш.
Не брешу.
Скільки тобі років?
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять?
дев'ятнадцять.
Ти ще не сформована.
Дякую.
Мені здається. Добре, диви. Фарту тобі.
Дякую, навзаєм.
Хай щастить. Да, гарного дня.
Па-па.
Па-па. Чорний фартух в тебе. Оу, baby. У. Hey, baby.
Мені смішно з трусів ото і таке.
А ну, а ну можна покрутитися, будь ласка?
Я, ну, вони натурі смішні, ну, типа.
Будь ласка. Ну зроби оберт. Один. Там же не бачно попки.
А може видно.
Ну зроби, ну таки, ну, по- ну похизуйся. Ну так, знаєш, так е, сексуально, типу так, сексуально.
Отак достатньо сексуально буде.
О, о.
Ой-ой-ой, номер другий, погнав, погнав.
Дуже сексуально. Сіла пісяти, блядь.
Делай.
Чітко, чітко, все, ладно, добре. Але ти номер один хотів пов- повернутися. Чого ти? Та ти що, вау. Як принцеска, да, така? Так обережненько. Номер один, скажи, будь ласка, що найбожевільніше ти би зробила, але про то б ніхто не дізнався?
Ну, не знаю, може би OnlyFans завела і гроші без нього заробляла.
А, а то типу божевільно?
Ну, чого? Ну, трошки та. Як на мене, трошки та.
Та? А якби.
Я, ну, я не казала, що я там буду знімати.
А, ні? Мгм.
Може, там би щось божевільне було?
А, о, блін, я ж навіть трохи розгубився. Клас. А в тебе є, може, якийсь свій домашній OnlyFans?
Домашній OnlyFans?
Ну, типа, знаєш, там подрузі скидаєш, у вас група якась спільна є.
З ким?
Я їбу.
Ні, нема.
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 Ну, ти, ти, твоє тіло подобається?
Дуже, так.
Все, чітко. Угу. Номер два. Що б ти найбожевільніше зробила і про це б ніхто не дізнався?
А знаєте, є такі от вечірки, де люди ліві якісь приходять і разом.
Підіді?
Що це за гомос, блядь?
Дала Мікі Маусу чуть-чуть.
Ну, типа, да.
А.
Да, от я б на таке хотіла б.
Swinger party.
Да.
В масках.
Я б таке затестила.
Ага, тобто ти би пішла б на таку вечериночку.
Да.
А що б там не. Ну, у, shit, baby. На що ти готова була?
<laughs>
На все?
Ну,
Ну.
ну, подивимось.
Ай, ти.
Зводиш мене на таку вечірку, подивимось.
Воу. То треба. <laughs> Ага, прикольно, прикольно.
Да?
А, прикольно. Добре, добре, добре. А ти би дала би волю на все? Тобто ти би відірвалася, ну, максимально?
Ну, а на що я туди прийшла? Ну, да.
Дякую. Я поняв. Добре, номер три. Що б найбожевільніше ти би зробила, про що ніхто не дізнається? Навіть батьки. Добре, навіть хлопець.
Ой, ні, та він там буде в тій божевільній фантазії.
Чекай, в тебе є хлопець?
Ні.
Ага. Добре, продовжуй.
Е, коротше, є в мене така дуже божевільна фантазія — секс під час стрибка з парашутом.
Що-що?
Ну, типу, секс під час стрибка з парашутом.
Блін, е... <laughs> Ого. Ого, а як, типа, ну, а якби в моменті ви б, ну, провтикали би трохи і не встигли би розкрити парашут?
Ну, це вже зовсім інакша історія.
Угу. Секс? Ого. Тобто тобі подобаються десантники?
Ну, може бути.
Десантура. Да?
Номер три, ну це божевільно реально. <laughs> Це реально божевільно. Друзі, якщо, ну, напишіть, будь ласка, в коментарях, що найбожевільніше ви б робили на кшталт от номер три. Буде дуже файно. <laughs> Сильно. Добре, номер чотири. Що найбожевільніше ти би зробила, про що ніхто б не дізнався?
Вона скаче, коротше, з хлопцем, отут
Мені здається,
Вони
от ззаді, і вони
та, та.
соєдиняють, та.
отак.
Та, мені здається.
А то може вони взагалі навіть на одному парашуті просто прикріплені.
Та, та, поняв?
Напевно, я би взяла свою кохану людину, і, може, ми би пішли в якусь червону круту закриту кімнату, типу як в фільмах, і круто там.
А, польотки там всяке таке.
Да, да, напевно, таке.
Дівчата, що ви такі пошлі, пізда? Може, у вас є, я не знаю, там я би там, не знаю, ну, бабку би вбила, і дітей би нагодувала якісь, ну, я не знаю.
Та вже як... Ну, або я би покопалася, можливо, гола в морі вночі, в мене такого не було. Це теж для мене так, типу, боже мій.
Ва, голод, ага, окей. Так, питання, питання до всіх, дівчата. Скажіть, будь ласка, е, сука, скільки у вас не було сексу? Давайте хором.
Давай.
Раз, два, три. Воно там забну. Раз, два, три.
Ніколи.
Ой.
Що це таке взагалі?
Я поняв, все чітко, чітко, чітко. Номер один.
Так.
Якщо чоловік, парень, хлопець, дівчина тобі зрадила, сам впевнено, що ну, в клубі, наприклад, набухався туди-сюди, якась дівчина до нього почала залівати, і він її чпокнув в туалеті жорстко.
Ну ти пішов нахуй.
І розлетілося це все по всім відео. Але він тебе дуже любить, і ти була в той час на танцполі. Прийшов тобі отак біля колонки і кричить: я ви... Ну, тобто, признайся тобі. Він тобі одразу правду сказав, що б ти зробила?
Е, та я би пішла нахуй, тому що це повна неповага до мене.
Ага. Тобто ти б його не пробачила?
Ні.
Добре, а якщо б він потім ще місяці два отак до тебе, ну пробач, ну пробач, і ну, доказував.
Ну, тим більше. Хай валить до того, яку їбав в туалеті.
Угу. Окей, номер два. Скажи, будь ласка, якби він тобі зрадив, але то було б, знаєш, типа, не, ну, в неадекваті. Окей, ви з ним разом десь тусили, його накачали, ну, якимись там котиками, і, ну, так сталося, що він навіть того не пам'ятає, але, типа, ну, йому кажуть, піздець. Але, ну, він дуже совісливий, і він не може тобі того спиздіти. І він тобі прийшов і сказав, як є. Але зі сльозами на очах.
Боже, скільки тексту.
Ну, щоб це ярче було.
І він просто прийшов до мене вибачатись?
Да, він тобі розказав все, як є, але, ну, з дуже таким, знаєш...
А що він там забув, де його накачали?
Кент позвав до себе додому, каже, бре, братуха, і його пацани поприкалувались і дали йому щось, ну, щось підсипали. Але факт того, що його піся була в іншій пісі, то факт.
Пісі чи попі?
Пісюна в пісі. Пі-пі-пісі.
Ладно, ну дивись, просто пробач. Мало, ні, якого хера.
Ну, понятне діло, що він там буде щось робити.
Та на коліна, квіти, оця фігня, все. Якщо він мені подарує якусь машинку або квартиру, тоді можна. Я пробачу.
Хуя собі.
Каже, якщо мені зрадив, він подарував машину або квартиру, то я пробачу.
Ну, такі дівки пішли.
Дівчата, будь ласка, не будьте меркаль... Ось.
Добре, мер- меркантильне.
Ото слово модне, маркетологами.
Дайте на, на, на.
Будь-що пробачу.
Ага, тобто пробачиш, да? Тільки в матеріальному плані.
Да. Да, да.
Я поняв. Тобто для тебе його почуття не важливі.
Ні, ну він сам ви, нахер він туди пішов.
Ну, блядь.
Але якщо так хоче мого пробачення, то ну, нехай потратиться трошечки.
Угу, угу, угу. Тобто я поняв. Ну, окей. Та все, закругляємося. Добре, номер три. Да?
Якщо він щиро розкається в своєму проступку, то я би пробачила.
Амінь. Номер чотири.
Напевно, щоб мені стало легше, я пішла би з якимось красавчиком, зрадила йому, а потім ми б вже сіли двоє і говорили. Якщо прям так щиро, я би пробачила, але я би дала цим стосункам якийсь час і...
Добре, тобто ти би пробачила.
Ну, залежить все від ситуації, але, думаю...
Я вагаюся з номером два і номером чотири. Дуже вагаюся. Номер два.
Да.
Пробач, я дуже вагався між номер чотири і номер два, але виходь сюди. Виходь, виходь. О, ми знайомі.
А знаєш що?
А що?
А мені пофіг. А знаєш чому?
А чому?
У мене є так є хлопець.
Ти хлопець є?
Да.
І дивись, про зраду саме.
Да. І що? Я йому машину подарю.
Да?
Да.
Ну, блін, це... Чекай, тобто якщо він тобі зрадить і перейде, скаже, типу, блін, кохана, ну пробач, ну так.
Ну, машину. От я хочу машину. Да.
Машину?
І я тоді пробачу.
Тільки так.
Да.
Але це меркантильно, ні?
І що?
А любов?
Ну, таке.
Тобто, якщо в тебе буде донька, і вона, і вона, ні, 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 вона прийде і скаже, типу, тобі, що...
<laughs> Мене затягує трошечки. <laughs> Ні?
Мам, така ситуація, мені хлопець зрадив. Машину, люба, машину. Або квартиру.
Да.
Машину, квартиру, хай приходить.
Я і так і буду виховувати з самого початку, да.
А вона скаже, а він подарував. Каже, де його номер? Батя в нас дебіл. Добре, дякую.
Да.
А, ну давай. <laughs> Все, гарного дня. Ту-ту-ту. Так, там ширмочка вже, ну, повище, да? Повертаємося. У-у-у.
Воу, якась перестрілянка, то гляді, як то на хто зверху, дивоглядки.
Воу-воу-воу-воу-воу-воу, там в очі дивитись.
Я буду тепер дивитися дівчинам тільки в очі. Тільки в очі. Добре, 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 прикольно. Але тут, ну, по центру саме сміливе, я так розумію, да? Так би мовити. Угу. Добре. Е, так, номер один. Перше питання.
Так.
Якщо хлопець десять із десяти, прям, ну, ідеальний, але він постійно радиться з мамою.
Угу. А якщо постійно, то він десь сім з десяти. Ну, бо він просто не має своєї думки, а мені не треба такого.
Де, ну, ага. Ти то сміливий.
Непонятного, що його вітер колише. Мені треба такого сталевого, що сказав, зробив, подумав.
По дубці шльопнув, сказав, мала, я все зроблю.
Ну, так має бути.
Таке.
Так має бути. Добре. Номер два. Він десять з десяти, але маменькин синок.
Він два з десяти.
Ні, ну чого, все, от в нього, в нього все ідеально. Характер, мова, харизма, симпатичний, ну я. Але от, ну, маменькин синок.
Ну, він не пройшов сепарацію від батьків, він не є емоційно стабільна людина. Він буде мені притикати вічно своєю мамою.
Ну, типу того, да.
Бо мама в мене робить так, а ти так. Ну, не класно.
Угу, угу, угу. Не класно, да?
Не класно.
Добре, а якби, типу, у вас секс, а він тобі каже, ну ні, ну мама казала, ну так, ну давай покажу. Отака ситуація якби була б.
Да це крінж.
Нічого.
Ну, бля.
Ну я з мамою не так робив, дай я покажу. Ну, добре. <laughs> Номер три, ти просив нормальне питання. Він десять з десяти, але маменькин синок.
Ну, спілкуватись з мамою, звичайно, треба, ну, але не прям вже, що в ліжку він мені має говорити. А мама мені говорила, це має бути так. Тому, напевно, він вісім з десяти.
Ага.
Якщо в нього прикольна мама, яка буде ще й за мене, ну, типу, буде йому говорити, яка я класна, тоді взагалі супер, можу вечором пити свекрухи шампанське.
Да. Номер три, чітко. Дуже файно. Ще хочу питання. Е, номер один.
Угу.
Якщо, дивись, ти вище за хлопця, ну реально вище за хлопця, на пів голови на голову, ти почувала себе з ним комфортно або некомфортно?
Так. Та ні, комфортно, я впевнена в собі.
Угу. А якщо б він соромився?
Ну, то його проблема, зустрічатися чи ні. Ну, я думаю, якщо хлопці там великий хуй, великі яйця, то чого йому боятись? Великі гроші має, хату, ну, то все.
А, тобто тобі то й важно. Хуй, гроші, хата, яйця. Добре. Номер два. <laughs> Хлопець вищий за тебе на, ну, дохуя. Прям на, на метр вищий за тебе, ти дуже низька.
Ну, прикольно.
Прикольно? А якщо дуже, дуже низький, ну там ду, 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 школяр.
Да.
Клас другий.
<laughs> Ну, то він би...
Він, він не зможе ну, в твої очі дивитися. Не в перший, не в другий.
Ну, нічого страшного, підросте. На турнічку повисить, підросте.
Підросте, да? Будеш його тягнути?
Звісно.
Ага, я поняв. Добре. Ну, але, але чекай, чекай. Але він нижчий, але він до такої, ну, до такої степені нижчий, що він може тобі робити приємно, навіть не, так би мовити, сползаючи донизу.
Ну, якщо я прям дуже сильно люблю цю людину, то ну, нічого страшного.
Тобто, ти віриш, да, в любов?
Да.
З першого росту. Добре. Номер три. Він на голову нижчий за тебе, але дуже впевнений, харизматичний, красивий.
Я в любов таку вірю, у мене є такі знайомі, але я би, напевно, так не змогла.
Не змогла б, да?
Ні. Якщо я без каблуків і ми одного росту, або він вищий, тоді окей.
Ага.
Але якщо я без каблуків і він нижчий, то ні, напевно, мені було б некомфортно.
Да, без каблуків він нижчий. Некомфортно було б, да?
Ні.
Ти би, типу, хотіла його поцьомати, а там тільки лобік.
Да, я хочу відчувати себе такою принцескою маленькою біля нього, а не мужиком.
А якщо він дуже накачаний, ну дуже накачаний, такий, знаєш, колобок.
Ні-ні, мені ріст важливий.
Такий прям. Ріст важливий, да, для тебе? Я зрозумів. Назік, все, йди звідси.
Sorry. Я, я питався, братуха. Добре, тоді що обирати? Блін, я да, все, вибирати. Блін, давайте що? Я не знаю, кого обрати. Ого. Заріз. Номер один. Перепрошую, але виходь сюди на сцену.
Дивись, я на каблуках.
Опа.
Мій піздюк, не?
Синочок.
Добре, як тебе звати?
Соломія.
Марко.
Приємно.
Приємно. Ну, вибачай, але, блін, ну таке. Не кажеться тобі, що ти така якась, знаєш, меркантильна? Типа хуй, гроші, хуй і яйця.
Ну, якщо я добре заробляю, то що мені?
Не, не важливо, да? А, я, а якщо там знання, не знаю, там якесь хобі в нього, він духовний, глибока людина.
Має бути по рівні. Ну, то хай в своїй духовності і буде. Нам не по путі.
Я зрозумів. Добре, дякую, гарного дня.
І тобі гарного дня.
Молодець. Вау. <laughs> Вау!
Дуже не.
Не наіграно, ні? Добре. Такі особисті питання. Що секрет?
Назва закладу, де я раніше працювала.
Оу, shit.
Просто що хотів сказати, хлопці. Ми ходимо в церкву перед кожною грою. Перед кожною грою ми ходимо в церкву. Кому вже молитись? Кому? Ми ходимо перед кожною грою в церкву.
А ти з Львова, да? Ти працювала в Секреті?
Да. Да.
Хм, ким ти там працювала? Тобі дивилися в очі?
Да.
Поняв. Прикольно. Добре. Окей. <laughs> Давайте по питаннячкам. Дивись, перше питання. Е- ситуація.
Если вам не нужны Карпаты, Закарпаття, ушли, играйте пять команд, шесть-пять команд играйте.
Ви в закладі з хлопцем і на день народження. І є в компанії одна дівчина, яка дуже себе по-хамовитому, ну, бидловато веде.
По відношенню до кого?
І до, до, ну, до тебе, до хлопця така, ха-ха-ха, до тебе ди-ди-ди. Отака ситуація.
Угу.
До драки би дійшло, ти би її вмазала, якби вона вже, ну, дозволяла би лишнє.
Угу. Да.
Да, ти би з нею драла.
Да.
Як би ти її вдарила?
Ну.
Покажи, можеш показати, як би ти її вдарила? Отак, оце вона. Ти тварь! Я, я твоя хлопця шатала. Як би ти вдарила? Ну вдарь. Ну давай.
То я руками би не била.
А як? Ти що, ногами було?
Да.
Ну, десь би дала би?
Так з коня би просто залетіла в подругу, да.
Залетіла. Угу. Так, добре, подругу. Добре, добре.
Раньше в футболе были личности, личности, личности. Артем.
Е, питання друге. Бухала би на стометрівці?
Ні, це крінж.
Та не... Ой.
Я не п'ю.
Взагалі?
Да.
Взагалі.
Сейчас вони от гаджети, в них є гаджети, да?
Скільки не п'єш?
Взагалі. Вже чотири місяці.
Вау. Ну, у мене просто операція була, антибіотики п'ю, не можу.
Та ні.
Добре, номер один.
Та ж сама ситуація.
Е, я думаю, я була би з хлопцем своїм, вірно?
Диви, ти би з хлопцем, да, він, ну, типу, він, ну, він просто скромно себе поводить. Він не може їй сказати, йди нахуй, допускати до рівня.
А що він не може?
Ні, ну дивись, він не може опускатися до, до рівня бидла.
Ні, ну типу не сказати йди нахуй, він може просто їй сказати культурно.
Да, він їй ставить на місце, але вона не розуміє. Вона не розуміє, вона, та що ти, вона до нього дуже сильно заліпає. І ситуація вже така пікова, що тобі треба якось, ну, поставити її на місце. Як би ти то зробила?
Ну, для початку, напевно, я би її кудись відвела, поговорила з нею нормально. Ну, якщо би не дійшло, то... Ну, я не думаю, я би не билася. Ну, для мене це прям, типу, ну, отак.
Не била. Угу. Добре, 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 добре.
Я не була би дівчинкою, якби я так. Ну, типу, я вмію говорити, і я можу за себе так постояти, я думаю.
Ти би, тобто,
Ми би, да, ми б договорилися.
словами би. Ага, добре, добре. Питання друге, рішаюче, вирішувальне. Розкажи, будь ласка, про свої хобі, чим займаєшся, що тобі подобається і скільки книжок ти прочитала.
Ой. Ну, чим займаюся?
Ну, давай так, от, три, три справи, які ти вмієш добре робити.
Танцюю гарно.
Я тут не вставляти не буду.
Ну, <laughs> окей. Перше є.
Добре, допомагаю татові в розвитку бізнесу.
Що за бізнес?
Ресторанний.
Як допомагаєш?
Ну, я...
Якими навичками володієш?
Адміністрування.
Ну, тобто так, ходиш, типу там, це, общепіт.
Ну, типа того.
Офіціантом допомагаєш таке. Добре, друге, третє.
Боже. Співати люблю.
Гарно співаєш? Зможеш зараз заспівати?
Ні, зараз ні.
А чого?
Ти стидаюся.
Соромишся, добре. Ну, співати можеш.
Можу.
Повірю на слово, добре. Може, десь заспіваєш караоке на п'яну голову. І скільки книжок ти прочитала?
В загальному чи за останній?
Да, ну такі, що ти можеш прямо от сказати мені, тезисно проговорити, що в них там відбувалося.
То я в більшості психологію читала, але ну, дві-три десь.
Скільки книжок, давай?
Третю, третю не дочитала.
За все життя. За все життя.
Ну, я не рахую шкільну літературу.
Ні, то не рахується. Добре, дві-три. Добре. Три вміння, якими ти володієш, що можеш похизуватися. Перше.
А, що можу похизуватися прям?
Ну так, да, що ти вмієш робити? Що в тебе добре, ну, хобі, що в тебе гарно, добре вдається?
Е, ну, раніше я трішки ходила на pole dance. Мені подобається, але зараз вже не ходжу.
Скільки займалась?
Може, півтора року. Ну, типу, не...
Ти пластична.
Да.
Добре, перше є.
А, чим я займаюся, ще розказати?
Ну так, да, ну хобі які. Ну, наприклад, не знаю, я...
А, зараз я веду а, один ресторан новий в місті. Я ес ем ем, типу, повністю знімаю все від нуля, Instagram, TikTok, Facebook. А, плюс я знімаюся для брендів взуття, брендів одягу. Така, типу, як модель.
Угу, ти як модель.
Да.
Друге, добре. І третє.
І третє, я чудова, прекрасна мама і дуже багато часу приділяю своєму сину.
В тебе є дитина?
Да.
В тебе є дитина?
Да.
Єбать! Пізда, що? В тебе є дитина?
Да.
Добре, вибач, скільки тобі років?
двадцять два буде в серпні. Повних двадцять два.
І в тебе є дитина.
Да.
Чоловіка нема.
Ми про це не говорили.
Я поняв. Ахуєть. Скільки років дитині?
Три, три.
Три-три.
Да.
І ти добра мама.
Чудово.
Чудова мама, да?
Да.
Як дитинку звати?
Нікіта.
Нікіта?
Да.
Це вообще пізда. Це ого, це сильно. Що робити? Тут з одної сторони, ну, якби піздець, ти з другої не
Каже, бля, піздець з одної сторони і, і з другої, блядь, ніхуя нема. Дитина.
особо, ну, нормально. Е, дівчата, повертаємось. Ну, ні, ладно, жорстко, я шучу. Я, вибачте, вибачте, я шучу, я жартую. Ого! У! Сильно, добре, окей, окей. Скільки книжок ти прочитала?
Насправді вже давно не читала, тому що реально, ну, мені не вистачає часу.
Ну реально, скільки ну, за життя, скільки прочитала книжок?
Ну, якщо за життя, може, книжки чотири. Ну, типу, небагато.
Чотири.
Я зараз не буду брехати.
На одну більше сказала, ніж неї, все одно, поняв. А ну, чотири, окей.
А я не пам'ятаю, <laughs> скільки.
Сука. Окей, окей. І мені треба зараз вибрати?
Ну, реально немає часу.
Я обираю себе, блядь. Я... Ну, я розумію, пізда, ну це дуже важко, реально. Будь ласка, напишіть в коментарях, кого б ви обрали в такій ситуації. Мені дуже цікаво, я почитаю, навіть відповім. Окей, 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 окей. Ого. Блін, теж не хочеться, знаєш, якось, ну, типу, смущати, типу, дитину, ну пізда, ну і що? Я люблю дітей. Але як я можу вибрати? Зараз скажу окей, типу, там, що чоловік прийде, типу, що нахуй?
Завод.
Що я? Типу, я такий, я твій новий папа. Старий, все, типу, мінус. Ну, блін, добре, із-за того, що я люблю дітей, але дуже скіпливо відношусь до цієї роботи, тому вибачаю, але я вибираю номер два.
За хлібом.
Да, все. Да, давай, номер два, ми маємо обмінятися.
Удаляюсь молча.
Пробач. У нас типу побачення буде? Да? У нас, у нас буде побачення, ти, я і дитина, я правильно розумію?
І мій син, да.
І ми на гойдалці, оце все, да, буде така штука.
Звісно, з морозивом.
Да? З морозивом. І, <laughs> і чоловіком. Блін, жорстко, дякую. Ну все, чітко, що казати, да, все.
Все, всім дякую за перегляд.
Підписуйтесь на канал!
Підписуйтесь на канал, друзі! Якщо підписуєтесь, я підписочку дам в дупу.
Ще в посиланні є наш телеграм-канал, будь ласка, підпишіться, там багато лайв-контенту за кадром, все як відбувається, тому будемо дуже вдячні.
Координатів.
Дуже багато завозів. Паскудники. Заходьте в телеграм-канал. Все.
Да.